Здоровенькі були і вітаю тебе на третій частині форумних пригод на Ukraine G T A. Перед початком не буду довго затягувати, бо ви всі і так знаєте про мій топовий промокод Козача, який дає приємні бонуси при вводі на початку гри. Це, походу, вже якась традиція починати будь-яку частину зі скарги гравця під нікнеймом Кока Хамло. І тематика першої скарги в нас неадекват. Так, друзі, бачимо, що скарга в нас написана на гравця з ось таким от айдішником, а суть скарги в нас образи. Із доказів у нас прикріплений ось такий от фрапсик. І давайте зараз з вами його подивимось.
Продай сто.
Тобі за чотириста.
А так, якщо іншому комусь.
Ну так, щоб іншому, то за двісті двадцять десь так.
А чого мені так?
Бо ти ізгой.
А чого?
З тобою ніхто ділов не хоче иметь.
А з тобою хочуть?
Да?
Хочуть чи ні?
Хочуть, хочуть.
Сосав? Хорош, братанчик, не знав, що ти сосеш.
Це ти кому сказала?
Тобі, маленький, тобі.
А, мені сказала?
Так. А, я ж забув, ти вже мінявся на котедж. І неуспішно, на жаль.
Ну, тебе теж кидали багато раз. <laughs> Успішно.
Та мені по п'ятдесят лямів кинули, а не на вісімдесят, як тебе.
Та які пісні тебе на більше кидали, <laughs> розкажеш.
Наскільки мене кинули? Там, ну, добре, лям, ну лямів сто загалом максимум.
Ой, за що всього.
Ну нічого, мені ті сто лямів падають з неба, повір, братанчик, блядь. Повір.
Братанчик, тамбовський волк тобі, блядь.
Братанчик, тамбовский волк тобі, блядь.
Друзі, тільки но додивився перший фрапсик, як вияснилося, що є і продовження цієї скарги, так само від Коки Хамло, і суть скарги у нас образи, приниження, провокація. Скарга так само написана на того самого гравця у білому скіні. І давайте зараз подивимось другий фрапсик, і вже потім я вам покажу, які покарання отримали гравці.
На колени, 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 на колени.
Другий фрапсик вийшов, ну просто, ну дуже інформативний. Дякую тому хлопчику. Ну і давайте дивитися, як відреагували на ці скарги адміністратори. І на першу скаргу нас відповіли ось так. Вітаю, розглянувши скаргу, виношу вердикт. Гравець Михайло да Вінчі отримує мут на сто двадцять хвилин. Трішечки не розумію, чому тут Михайло да Вінчі написаний, якщо нікнейм того хлопця трішечки інший, але ладно. А гравець Кока Хамло у нас отримує мут на шістдесят хвилин. А за другою скаргою нас відповіли так. Вітаю, розглянувши скаргу, виношу вердикт. Гравець Чорний Вінчестер, нарешті правильний нікнейм, отримує покарання шістдесят Хвилин муту. Розглянуто. І наступна скарга у нас на тематику Андрій Кобра. І написана ця скарга від Сергія України. Суть скарги. Даний гравець постійно заходить на нуль п'ятий сервер, потім його тільки одного чіпають, і потім він пише скарги, що його демлять і таке інше. Я рахую, це йде як злив гравців і переслідування їх. І також Сергій до цієї скарги прикріпив ось такі от скріншотики. Трішечки не розумію, де тут йде слив або переслідування гравців. Якщо його демлять або дебешать, то чому б не написати скаргу, правильно? Та ж таки до цього і придумали цю гілку на форумі скарги, в яких можна поскаржитись на різних гравців, які поводять себе неадекватно. Не знаю, на що розраховував Сергій, але давайте з вами зараз подивимося, що відповіла йому адміністрація. Вітаю, розглянувши вашу скаргу, можу винести наступний вердикт. Подання скарги в будь-якому контексті не можна вважати зливом гравців, оскільки це є правом кожного гравця нашої гри на захист своїх інтересів, чесну гру та справедливість. І ось аргументи. Скарга подається не для шкоди комусь, а для того, щоб захистити інтереси гравців. Це може бути корисним для всіх учасників. Отже, скарга – це законний і необхідний інструмент для забезпечення порядку, а не дія, яка демонструє слабкість чи зраду. Як я вже й казав, моя думка зійшлася з думкою адміністратора, який відповів на цю скаргу, тому я взагалі не вважаю те, що той гравець робив якісь та зливи інших гравців. І переходимо до наступної скарги. І наступна скарга у нас на черзі на тематику оскарження бану для ГА. Бачимо те, що вона оскаржена, тому мені вже цікаво подивитися, що там таке сталося. Скарга написана на адміністратора Льолька Золдік, а особистий нікнейм гравця Деня Онсакредович. Суть скарги. Вітаю, шановна адміністрація. Мене заблокували за погрози по цій скарзі на двадцять днів. Я сильно вибачаюся, що нарушив правила сервера та вибачаюся перед гравцем, якому це сказав. Звертаюся до вас із щирим проханням мене розблокувати або пом'якшити покарання. Це мій перший бан на цьому аккаунті. Обіцяю, що більше не буду так порушувати. Дякую за увагу та розуміння. З повагою до ГА. Мені ж стало цікаво, що там за скарга така. Давайте зараз подивимось з вами. Бачимо те, що тематика цієї скарги у нас погрози. І давайте зараз з вами подивимось докази. Це у нас такий фрапсик іде.
Серега, ти таке вирвать?
О, що що?
Серега, тебе что-то вырвать?
Тебе вирвать?
Да-да-да.
Я откатив.
Нормально. Погрозы.
Серега.
Серега, коли ногу купиш?
Тихо, тихо. Що?
Коли ногу купиш?
Так хоч не заїкайся.
Чи ти будеш інвалідом до кінця життя?
Трішки не зрозуміло, з чого взагалі почалися погрози, але ми з вами чули те, що людинка хоче відірвати ноги іншому гравцю, залишити його інвалідом до кінця життя. Максимально засуджує такі дії. І як ми вже бачили в попередній скарзі, цей гравець отримав покарання баном на двадцять днів Після того, як йому видали покарання, пройшло декілька днів, і він зрозумів, що він поводив себе неправильно і написав це оскарження до головного адміна. І давайте зараз подивимось, що там відповіли. Бачимо те, що гравець Теодор, який писав попередню скаргу, дає йому останній шанс і просить йому трішечки скоротити його бан. І адміністрація йде на поступки і каже те, що термін зменшено до трьох днів. Наступний раз підлягати оскарженню подібні дії з вашої сторони не будуть. Ну а тематика наступної скарги в нас «Прошу великі вибачення». І бачимо те, що вона відмовлена. Я так зрозумів, це якесь та оскарження чи щось такого. Тому давайте з вами зараз почитаємо. Бачимо нікнейм адміністратора – це Артем Скакун, особистий нікнейм гравця Максим Талавірка і суть скарги. Я зовсім не розумію, за що мене забанили. Якщо це даже те, що в Діскорді я написав Євгенію, так, я прошу велике вибачення перед ним і осознаю, що я був неправий. Це було все висказано на емоціях, тому що даний гравець просто не за що почав тулити по нам, і ще раз прошу велике вибачення і підтверджую, що такого більше не повториться. Ну блін, мені реально цікаво, що я йому пишу в Discord, як це стосується Ukraine G T A? Ну просто хто там знає, яка в нас ситуація? Ну блін, я ж це йому вписав в Discord, даже не в Discord нуль п'ять, а в ел ес. І як це стосується Ukraine G T A? Ну а так я ще раз прошу велике вибачення перед даним гравцем та підтверджую, що такого більше не повториться. І прикріпляє нас ось такий от скріншотик, де бачимо те, що Артем Скакун заблокував його до двадцять четвертого нуль першого двадцять п'ятого. Причина – образи рідних. З цієї скарги, друзі, можу зрозуміти тільки те, що це якийсь то ще школяр, тому що дуже мало ком, крапок, взагалі якогось то нормального сенсу, одні ноблін та Дискорд. А ще ми з цієї скарги розуміємо те, що він образив родичів якогось та гравця Євгена за те, що той його розтулив. Слів нема, одні емоції, але давайте зараз подивимось, що нам відповів Артем Скакун. А відповів нам: вітаю, категорично відмовлено. Повністю згодний з відповіддю Артема Скакуна і переходимо до останньої скарги на сьогодні. І тематика останньої скарги – це у нас багоюз, нонорпасяжки, а також викрадення в зеленій зоні. І ця скарга написана на гравця Максим Талавірка. Друзі, це ж той самий малий, який у нас був в попередній скарзі, кого заблокували за оск рідних. Мені вже цікаво, що зараз буде відбуватися, давайте дивитися далі. Тут скарга така сама, як і тематика. Бачимо, те, що у нас є прикріплений фрапсик у докази, тому давайте зараз його подивимось і дізнаємося, що там відбулося.
Хоч почекайте, ми там будемо проводити процесуальні дії за це діло. Автопом, я даже радий ти. Я те поняв.
Туда бомжам. Який же бомж, я в шокі.
Я те поняв. Автопом, ну на РП відлітаєш поварно.
Та ти бомж, ти о чому?
Друг.
Ти бомжара, успокойся.
Друг, автопом, ти відлітаєш поварно зараз. Слухай. Держу тебе в курсі, знаєш, що викрадення в ЗЗ, знаєш таке ще словце?
Е, ти бомж. Is бімс, is бімс, бімс. It is бімс.
Все, давай, удачи в стяжках.
І що ми з вами побачили, друзі? Цей малий щось накоїв, його забрали НПУшники до себе у відділок, і він багом через інвентар просто використав стяжки на поліцейському, через що поліцейський опинився в кайданках, а цей малий ні. Але давайте подивимось, як на це відреагувала адміністрація. Вітаю, розглянувши скаргу, виношу вердикт. Гравець Максим Талавірка отримав покарання МУТ шістдесят хвилин плюс демарган сто двадцять хвилин. Розглянуто.